Всім слава Ісусу Христу! Частина 3.
Але з гуцули всі, бо я женився в гуцула. І ті традиції, які споконвіку людство набувало, вдосконалюючи своє знаряддя праці, свій побут житловий, і дійшло до тих, ну, я не скажу, що меж, а до того, що ми досягнули теперішнього часу. Але в цей тривожний час, що нас наспіла така напасть, наш український народ, слава Богу, захід ще ми дихаємо вільним життям. І ці традиції ми повинні пронести, ми вже пронесли, передали, передаємо нашому поколінню, молодим, які традиції сьогодні у повному обсязі, я рахую, були виконані. Це <clears throat> не започатковані, а вже продовжувані вінкоплетіння, музика, є вдосконалений ансамбль, який супроводжував це весь час. Ну і, звичайно, я ще раз нагадую вам хлопців моїх, фірманів, вершників, які допомогли цей обряд здійснити, продовжити, бо у Вербіжі на пальцях раховані ті обряди. А ми трохи підтримуємо ті села наших сусідів Мишин і Ключів, яких це в побуті, в нормі, як можна говорити. То ті традиції на конях, мене запитували, я у хорі співаю в церкві, коли будуть, як на, Марія Павлівна каже, наша бувша завучка, я ще не виділа, як на конях весілля їдуть. Ну і це передати треба мати відповідно реманент, коні в першу чергу, ну і реманент. І завдяки нашим цим хлопцям, які постаралися. У нас теж є коні, але молоді, дуже буйні, що вони, я мусив тримати, виділи, як. А у хлопців вже такі наїжджені, і завдяки цим ми цей обряд здійснили. Вінкоплетіння, музика, супроводжуючи, ритуал прийому батьків після, і той, які так спрагли бачення Вербізької громади, які сьогодні побачили з таким захопленням, я так хоч був зайнятий, але дивився, чуть не роззявлений їхній рот, як бачили, їдуть молодята сміливо, ну, особливо за свого внука я не переживаю, бо він є вроджений фірман. А невістка впевнено, холоднокровно, без всяких мандражу себе вела на коні.
Так файно на конику.
На коні себе вела впевнено, як наїзник.
Браво!
Доповнення цієї теми, що вроджений фірман, бо я ще мав такого білого коника, на початку Дмитрик мав, знаю, скільки він мав, 2,5 чи, може, 2 роки. Та й аж трясся, хоче на фіру зо мною. Я беру з собою, на сіделко кладу, але там кладу ззаду сіна. Він вже починає дрімати, я його поклав, він спить. Їду далі, десь повертаю по дорозі, аби його лишити вдома, лише підношу. «Ні, ні, діду, я вже не сплю». І їде далі. Ну, це. Так, до того ми якраз під'їхали, що наші хлопці нам допомогли. А особливо я б хотів відзначити нашого оператора Юру Явдошняка з Великого Ключева, наш друг фірман і товариш мого внука віддавно. І зараз він у всіх, він робить добру послугу, коні підковує і всі Сіно знімає.
А ну, встаньте, покажіть.
Сіно знімає. Завдяки чому, цим традиціям, я думаю, що як при сучасній технології цієї комп'ютеризації дома сидить в телефоні і вчитель проводить урок, бо я сам і так проводив урок. Проводить урок, гроші перевели на картку, він сидить в телефоні лежить. А до того дійде, що про худобу, про коні ніхто не згадає, все забудеться. В селі там одиниця, корова в нас одна на цілий кут. Та й скоро й коні так само будуть. В Ключеві там було в кожній хаті була пара коней чи кінь, а тепер вибрані одиниці. Юра підтримує таку традицію славних розведених таких моцних показових коней, ми якраз то війде ще традицію і далі. І що ці традиції йдуть споконвіку, від початку зародження, ера зародження нашого населення, нашого народу. Ви бачили в історії, в картинах, що ще не було мови, а спілкувалися первісні люди знаками, жестами і окремі на скелях малювали трикутники, зірки, кола різні. І було що? Був силует коня. Значить, кінь як доказ добробуту і як межа вижити була від початку, від ери зародження людства. Так що ці традиції я, ну, не дуже трохи передав, а він вже трохи забагато прийняв. Та й я мусив, ви сиділи там, співали, а я мусив тачками їсти та й воду носити коням. Так, ну, це нічого, клопіт нажитковий, з часом все вийде на те. Я б хотів підвести, бо я багато говорив, але а ви раніше багато співали, що вас теж слухали, а тепер я багато говорю. Ще одну гумореску Павла Прокоповича Глазового про коня.
Із матусею, татусем на канікули в село маленьке хлопченятко до бабусі прибуло. І яке було здивоване то маленьке хлопченя. Перший раз, як воно узріло, кого ви думали? Коня. Коня. Довго-довго із-за тину переглядалося воно. Потім дядько вийшов з хати, випив 100 грам, сів верхом та каже: «Б'ю! Дядьку, ваш коник не поїде!» Хлопчик вискочив на тин. Поки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. Ну, ще не на коня.
Так що
за традиції, за традиції.
Шановні друзі, глядачі, підписники каналу, всім гарно дякую за підтримку, за такий позитивний контент. Дякуємо господарям цього весілля, молодим.
І ви б були постійно заправлені.
Дякую вам, дякую. Так.
Хочу вам сказати, от зараз тут є багато дітей 15-16 років, котрі такого ще не бачили весілля. Бо ну, от зараз отакі діти тут бігають. Вони ще такого не бачили, бо тому що вони народжені під час війни. Так як ви знаєте, вже війна в нас йде 10 років. Я дякую господарам, парі молоді, котра мене запросила на своє весілля познімати, щоб я показав, які традиції зазвичай були і надіюся, що будуть у нас на Івано-Франківщині.
Так що, можливо, хтось бачив таке, можливо, хтось не бачив, але я стараюся показати так, як воно є. Бо я казав, що невідомо, як буде завтра. Можливо, пан молодий, вже господар, сьогодні набувається, а завтра може доля трошки інакше показати. Це була його мрія — провести таке весілля. Оцей хлопець чекав пару років цієї миті і на кінець вирішив женитися, бо виходу немає. Як щось не так, то будете вибачати.
Хлопець мріяв про це декілька років, але на кінець зважився на весілля. І хоче його відсвяткувати, своє весілля хоче відсвяткувати так, як він собі його малював. Так що надіюся, що коментарі будуть позитивні. Отакі звичаї у нас проходять на Західній Україні. Відроджуються, я би так сказав. Бо тому що це було завмерло на декілька років. А такого роду весілля вже давно не було. Вдома, на палатці, на конях, музики, спів. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім всього найкращого. Миру, добра, здоров'я. Всім до побачення. Додивляйтеся відео до кінця.
Доповнює цієї пісні музикам дамо трохи антракту. Гумореска Павла Прокопова.
І гірко! Гірко ще раз! Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко!
Гірко! Гірко! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці!
Мудра мати!
Так що
голосистого синочка народила мати. Виріс син та й каже: «Мамо, я хотів співати». «Знаєш ти, яка зарплата співака-артиста? Він одержує по 200 зелених або буває по 300 за один концерт». І задумалася мати на якусь хвилину. Ой, та ще довго треба вчити сину. Син старався, добре вчився, закінчив 10-й і знов своєї, чуєш, мамо,